Адаме, ти готовий? Таксі тут.
Я досі оптимізую інвентар.
Адаме, літак вилітає за годину.
Так, але я все ще перевищую ліміт ваги. Якщо я оптимізую інвентар, то зможу взяти все в ручну поклажу.
Адаме, годі тобі.
Так, якщо я зберу шкарпетки в один слот і поміняю місцями окуляри і шорти. Дідько, і не залишається місця для зубної щітки. Думаєш, мені знадобиться додаткова білизна? А як щодо наручів?
Напевно, що ні, Адаме.
А що як на мене нападе гігантський краб?
Ну, тобто, напевно, якщо тільки краб нападе.
Це ж пляжний відпочинок, мені не знадобляться наручі.
Думаю, байдуже, аби тільки швидше вже.
О, чорт, досі перевищую ліміт. Брід, ти взяла крем від засмаги?
Адаме, ми запізнимося на літак.
Звісно, твоя правда. Плюс 50 до захисту від сонця надто круто, щоб викидати. Добре, а якщо я викину бритву і візьму лише одну футболку? Ось так от.
Чудово! Ходімо, давай.
Оп, добре, так.
О, не забудь паспорт.
О, правильно. О, ні.
Що?
Це так соромно.
Що соромно?
Я перевантажений.
Що?
О, знаю. Ось так, ідеально. Так, поїхали в аеропорт. Ми ж не хочемо спізнитися.
Ти не зможеш пройти через охорону в такому вигляді.
Чому ні?
Ти голий, Адаме.
Співробітниці з безпеки сподобалось минулого разу. Цей епізод був написаний Вабаджек Вагоном, одним із наших бейкерів на Кікстартері. Дуже тобі дякую, Вабаджек Вагон. Так, я тут постійно сиджу і дивлюсь на його ім'я.
Так, твоя продуктивність упала, Адаме.
О, так, сильно впала. Так, мені просто подобається дивитись на його ім'я.
Так.
Це гарно.
Але роби це не так часто.
Не згоден.